Типові.
А якщо такі, як я, не користуюся сайтом?
Панусю, є ваші діти, сусіди, їм теж це потрібно.
Оце бумажки зроблю, то буду читати. Я на сайті нічого не...
Просто сайт набрати в Google «Обкрадена Україна».
В гуглах «Обкрадена Україна», і ви відкриється та книжка «Обкрадена Україна».
Як написано? Як?
Зараз я вам запишу.
Напишіть отут, обкрадена Україна.
Зараз
А воно десь тут є, напевно.
А ви пані Оля, ви приємний підприємець, приватний підприємець?
Я на пенсії, я то все перейшла підприємець.
А ви хто ви за освітою?
Я юрист і економіст.
Економіст?
Я маю дві освіти.
Ага.
Я теж економістом працювала, получила пенсію
Так. Наша пенсія має бути зараз 15 тисяч, і я доведу. Якщо ви хочете, щоб донести це, я доведу.
Хочемо, хочемо. Робіть, приїжджайте.
Тобто арифметичними підрахунками, а відстояти то питання громади.
Так, однозначно.
То не одної людини. І то я ще мушу ховатися, пояснила і бути трошки
А як це організація?
Звісно, з вас підтримки немає, саме
Я зроблю
Моя організація «Народна солідарність», але
головне.
Народна солідарність.
я співпрацюю з громадою.
А у вас, а де таке оце? Тут є воно?
Це от розпечатає, ви надали нам.
Я розпечатаю. Скільки мені екземплярів?
Народна солідарність. Народна солідарність.
Скільки розпечатать перший раз роздати вам? Коли ви тут будете? <laughs>
Та я в будь-яку минуту можу бути, бо я в Києві живу.
Хорошо, ви свій телефон мені написали.
Ну, я просто зараз
Коли ви будете тут, напишіть, коли будете, і я прийду, і зроблю копії, і роздам.
Ну, можете на наступну. Тут буде палатка постійно, так?
Отут буде постійна палатка, зустрічаємось тут.
Да.
По неділям. Вічі нема, але будемо ми збиратися.
Ні, на наступну неділю буде дуже велике відео.
А хто мені саме зробили, ви що?
Що, дуже серйозне питання.
Я
Сама зроблю копії, буду на
Да. Ну і я ж ваш телефон теж записала.
Ну як він підніме там, він приходить і думає, як заробити далі, люди.
записали. Напишіть копії, я принесу собі, щоб ви не забули, що ви мене записали.
Що він має про то думати?
І я тут буду роздавати.
Що український правовий простір це що?
А це вони вам байку таку розказують.
Тільки жінки, да, чи що?
Ні, ні.
Ще раз запишу, як називається
Всі.
Мені вже
організація.
Жінки більш активні.
ні.
Народна солідарність.
А що ви тільки зараз Америку відкрили? Це було завжди є і було, і буде.
Ні, жінки, да, мужчини пасивні.
Ну давайте громада, територіальна громада, от вам роздавали такі листочки.
Там отдельно собирають.
Об'єднуйтеся, виставляйте всі ті питання.
Будь ласка, мені, це мені Святошинський район.
От Світлана, вона.
А Святошинський район, от зараз ще жіночка була там теж, значить, 7 кроків, шукайте статтю 7 кроків.
Дайте мені, будь ласка.
7 кроків шукайте оце в цих статтях. І там ви все зрозумієте. Але потім нам для того, щоб об'єднуватись, нам треба координаційну таку.
А ви хочете, щоб ми от цієї громадської організації об'єднати?
Бо вони, що вони зробили в Україні, оце ті козари
Чи може ми хочемо, а може ми іншому створити?
Можете,
хасісти? Відкрили 800 МММ, вони його зачистили пенсіонерам
я не хочу нічого очолювати, я просто ділюсь знаннями. Оце хто хочуть
Ні, я просто запитую, яка
кармани.
очолювати, ото біда.
Ну, до влади ми звертаємося, ну, нас же ви знаєте, нас ні прокурора, ні судів, нас нікого немає.
Це в Google я вбиваю 7 кроків і читаю, да?
Воно як горохом об стіну, воно все мільярди грошей, армію.
Дивіться,
В сайті, да?
Ага. А, я знаю. А, оце.
Треба виходити, наверное, до адміністрації президента.
Там буде стаття про сім кроків.
Нічого не допомагає.
Добре.
Ми теж учасник цієї.
Великий, да.
Та да. Ну вони перелякані, наші люди ж не йдуть. Їх ми